Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Плей-офф чемпіонату світу для збірної України починається вже сьогодні. Просто для того, аби знову опинитися в групі, нашій команді треба здолати трьох суперників поспіль. Спочатку Ісландію, а потім дві команди у стиках. Для повноти плей-оффної картини можна уявити, що додатковий час чи серію пенальті ісландцям ми вже програли. Тобто можемо перемогти лише в основний час. І все це заради потрапляння до першого в історії чемпіонату світу із сорока восьми команд. До речі, туди вже офіційно вийшло тридцять збірних. Можете натиснути паузу і прочитати цей перелік на нашій картинці. Але де-факто до цього переліку можна додавати Швейцарію, Іспанію, Нідерланди та Норвегію. Ще в четвер в цьому списку опинилася Франція. Кілька ремарок з приводу матчу, який закінчився нашою поразкою нуль чотири. Перше. Головний тренер збірної Сергій Ребров вибором складу продемонстрував пріоритети. Більшість основи залишилася у запасі, аби уникнути втоми, дискваліфікацій і гіпотетично негативних емоцій від того, як тебе возять. Возили, зрештою, запас. Друге. До п'ятдесят третьої хвилини, коли Михавко в цілком безпечній ситуації сфолив проти Олісе і заробив у наші ворота пенальті, наша збірна цілком впевнено захищалася. Про атаку думати не вдавалося, але в обороні, крім двох дальніх ударів, Франція нічим Трубіна не напружувала. А от після пенальті наш автобус з п'ятьма захисниками і трьома опорниками зламався, розвалився і далі вже не їхав. Щедрий сайт УЄФА все ж таки зарахував збірній України один удар від Назарини, заблокований Упамекано. Той, що так і не завершився пенальті у ворота Франції за рахунку нуль нуль. На нашу думку, де-факто там удару не відбулося. Назарина махнув повз м'яч, а от Упамекано підошвою витикнув його. Дивно, що ВАР взагалі покликав головного арбітра передивлятися цей епізод. Нам подарував хибну надію, а Реброву – аргумент для відмазок. Нуль ударів за дев'яносто шість хвилин гри. Це дуже дивний різновид футболу у виконанні нашої збірної.
Я думаю, два ключових моменти. Перший пенальті в ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті. Але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, дві, два ці моменти – це ключові моменти в грі. Не було плану сідати дуже низько в штрафний майданчик. Це суперник нас посадив, і суперник дуже багато змінював напрямок атаки.
Вони намагалися створювати, і ми дійсно були втомлені після першого тайму. Тому в мене немає, як я казав, коли ти виходиш на гру і ти знаєш, що ця гра не так багато вирішує, напевно, у гравців воно, вони розуміли, що окей, головно вистояти.
Відео виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України з футболу. Наш конкурент у боротьбі за друге місце грав в Азербайджані. Для Ісландії це вийшла легка прогулянка. Гості забили два простих голи у першому таймі і по перерві грали на утримання рахунку. Азербайджан просив пенальті, а колишній гравець Минаю і Колоса Анатолій Нурієв не влучив у порожні ворота. Ісландія перемогла два нуль і на її втому не розраховуємо. Так грали основою і, скоріше за все, той самий склад вийде на Україну. Але Азербайджан подужали із запасом. І, як кажуть спортсмени, після перемог відновлення відбувається швидше. Ретельне представлення збірної Ісландії ви можете подивитися за підказкою вгорі. Там же і історія стосунків, яка з часу виходу нашого попереднього прев'ю поповнилася матчем із рахунком п'ять три на нашу користь. Чесно, табло виглядало яскравіше, ніж перебіг подій. Тоді, десятого жовтня у Рейк'явіку, команди завдали десятьох ударів у площину, вісім з яких завершилися голами. Для нас вже є позитивна серія. Попри всю важкість стосунків із Ісландією, останні два рази, коли Україні треба, вона перемагає. Так було місяць тому і так було у березні двадцять четвертого у стиках за вихід на чемпіонат Європи. Склад з того матчу у дві тисячі двадцять четвертому Сергій Ребров повторить десь наполовину. Той самий захист, плюс Малиновський, плюс, можливо, Циганков чи Яремчук. Наші останні кадрові новини – травма Георгія Судакова, через яку він не зіграє проти Ісландії. З одного боку, ніби втрата. З іншого, якщо Ребров знову збирався поставити Судакова лівим хавбеком, то краще не треба. Без Судакова наш півзахист вгадати легше. Але про все по порядку. Отже, наша версія. Трубін у воротах, Конопля, Забарний, Матвієнко і Миколенко в обороні, Калюжний, Ярмолюк і Малиновський у півзахисті, Гуцуляк і Волошин по флангах і Ванат на вістрі. Це те сполучення, яке так добре впоралося із Ісландією у жовтні. Хоча посперечатися у ланці атаки є про що.
Поява Циганкова, Зубкова чи Яремчука теж не здивує.
Ми завжди кажемо, що збірна України дуже важко грає другий матч. Це дійсно важко, тому що за два, за два дні треба зробити переліт, перелізд, треба зробити відновлення. І коли в нас вирішальний матч, то ми вирішили зробити ротацію. Я сподіваюся, це допоможе гравцям, але е, ми повинні розуміти, зараз ми дали відпочити, це не значить, що ми е, в кращій формі. Кращу форму ми, ми повинні показувати в грі. Якщо ми завтра використаємо цей козир, може це кожен, може ні. Я не знаю, тому що коли я дивився збірну Ісландії проти Азербайджану, ну вони кожну гру грають інтенсивно. Через два дні, через три, немає різниці. На жаль, у нас такого немає. Я розумію чому, тому що ну, зараз дуже багато переїздів у гравців з України, Шахтаря, Динамо, дуже багато ігор. Я вважаю, цей відпочинок допоможе нам в грі з Ісландією.
У вирішальному матчі має працювати крутий арбітер. Ентоні Тейлор – один з найбільш авторитетних англійських рефері, чотириста одинадцять матчів в А П Л, і це лише в якості головного. Поки що Тейлор фартовий для обох збірних. З ним Україна перемагала Чехію у дві тисячі вісімнадцятому і Португалію у дві тисячі дев'ятнадцятому. Також зіграла в нічию із Бельгією на Євро. Поганий для нас результат, але рефері явно ні до чого. Ну а Ісландія з Тейлором зіграла в нічию з Туреччиною і перемогла Ізраїль у стиках, якраз перед зустріччю з Україною. Ще раз поглянемо на групу D. Розклад максимально простий. Нашій збірній для другого місця і виходу в стики потрібна лише перемога. Ісландію влаштує і нічия. Це через кращу різницю. Особисті зустрічі – другорядний показник, який тут не зіграє ролі. І попри нуль чотири від Франції, загальний негативний фон і травму Судакова, саме Україна – легкий фаворит на друге місце у групі. Перемогу нашої команди преміум-спонсор збірної України компанія VBET оцінив коефіцієнтом один сімдесят три. Непрограш Ісландії – коефіцієнт два дванадцять. Перевівши на відсотки, п'ятдесят п'ять на нашу перемогу, сорок п'ять на непрограш Ісландії.
Чого Україна завтра має точно не дати зробити Ісландії, зважаючи на досвід от виїзного матчу? Що вони точно не мають зробити завтра?
Не мають зробити? Не мають, я вважаю, не мають зробити, не, не мають забити гол. А в нашій команді я впевнений, що у нас буде можливість забити м'яч, тому саме головне це завтра в обороні дуже чітко відіграти в обороні, тому що деталі, маленькі деталі роблять, роблять різницю в таких матчах, тому що це один матч, і коли ти пропускаєш, дуже тяжко повернутися в гру. Тому ми повинні бути сконцентровані з першої хвилини і не дати супернику ніякого шансу.
Перш за все, не, більш за все, це за стандарти також, зі стандартів.
Частково відомий перелік наших можливих суперників у стиках, які складатимуться із півфіналу та фіналу. Проти Італії, Польщі чи Туреччини ми, скоріше за все, не зіграємо. Завдяки хорошому рейтингу ФІФА опинимося з ними в одному кошику. Тож, якщо переможемо Ісландію, то нам можуть випасти Уельс, Румунія, Швеція, Північна Ірландія, Північна Македонія, Албанія, Чехія, Косово, Боснія і Герцеговина. Стартовий свисток у Варшаві пролунає в неділю шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Пряма трансляція на О Ті Ті-сервісі Мегого. В Т два і кабельних мережах поєдинок транслюватиме канал Мегого Спорт. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам щиру, веселу і неупереджену передматчеву студію і таке саме альтернативне коментування матчу. Наш стрім розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Валерій Літонінський та Максим Єленко. Підписуйтеся, аби не пропустити. На цьому наше прев'ю завершене. Ставте вподобайку і в коментарях висловлюйте свої думки з приводу цього поєдинку. Вболіваємо за своїх!
Це челендж «Вулкан» називає чи футболіст. Тут я тобі е, зачитую ісландські слова, прізвища футболістів або назви вулканів, географічних об'єктів, а ти кажеш, ну, відповідно, це футболіст чи вулкан.
Угу.
Гудмунсон.
Футболіст.
Гердубрейд.
Е, Вулкан.
Інгасон.
Футболіст.
Гекла.
Вулкан.
Правильно. Гаральдсон.
Футболіст.
Ватнайокутль.
Вулкан.
Паульсон.
Футболіст.
Катла.
Вулкан.
Йоганнесон.
Футболіст.
І наостанок Кеплавік.
Вулкан.
Ні.
Футболіст.
Тут не вулкан і не футболіст, а клуб, за який грав один з твоїх партнерів по збірній України.
За який за ісландський?
Та.
Він зараз тут є?
Я ж кажу так.
За ісландський. Хто у нас грав? Не знаю, хто Калюжний.
Правильно.
Да?
Так. Має бути знавцем ісландського футболу.
Прикол.
Владе, дуже тобі дякую.
Дякую. А там з цими з футболістами легко було.
Да? Ну, клас. Ну, бо перед тобою не всі прям гадали.
Да, вони ж, вони ж в усіх,
Ну, та, та, то твоя логіка була правильна.
в усіх сон в кінці, да.
Якщо не сон, так.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.